Що ж, сьогодні поговоримо про скандинавський пантеон. І повірте, це буде щось набагато глибше, ніж просто комікси про Тора. Це, знаєте, така собі епічна сага про богів, гігантів і, звісно, про кінець світу. Щоб зануритись у цю атмосферу, давайте почнемо з кількох образів. Отже, уявімо собі дуже страшного вовка. Далі дивовижне дерево, яке, кажуть, пронизує собою увесь всесвіт. І на додачу райдужний міст. Здається, набір дивний, правда? А от як усе це пов'язано, ну давайте розбиратися. Але перш ніж ми познайомимось із самими богами, є одне важливе питання. А звідки ми взагалі про все це знаємо? Бо, виявляється, історія самих джерел, вона не менш захоплива, ніж самі міфи. І ось тут криється, мабуть, найцікавіший момент. Погляньте на цю хронологію. Наше головне джерело, так звана «Молодша Едда», була написана аж у тисяча двісті двадцятому році. Подумайте тільки, це через сотні років після розквіту епохи вікінгів. І ще один нюанс. Її автор Сноррі Стурлусон був ісландським істориком, а ще християнином. А це означає, що всі ці неймовірні історії, які ми так любимо, дійшли до нас уже, скажімо так, крізь подвійний фільтр. Фільтр часу і фільтр зовсім іншої релігії. Ну а в центрі всього цього пантеону лежить такий собі фундаментальний поділ. Справжня сімейна драма, якщо хочете. Бо існують не один, а два головних клани богів. Йдеться про асів та ванів. Колись між ними точилася без перебільшення запекла війна. Але врешті-решт вони таки дійшли згоди, уклали мир, обмінялися заручниками і почали жити разом. Хоча, кажуть, напруга між ними так ніколи остаточно і не зникла. Так у чому ж між ними різниця? Давайте поглянемо. Отже, аси. Їхня домівка – небесний Асгард. Їхня сфера – це війна, влада, магія. Ну, головні серед них, звісно, Одін і Тор. А от вани – це зовсім інша історія. Вони пов'язані з землею, з родючістю, з миром. І їхні головні представники – це брат і сестра, Фрейр та Фрея. І хоча клани врешті помирилися, сфери їхнього впливу так і залишилися дуже різними. Що ж, саме час познайомитись із ключовими гравцями цієї, скажімо так, божественної родини. І почнемо, як і годиться, з її голови. Одін. Це, мабуть, найскладніша постать у всьому пантеоні. З одного боку він бог війни, а з іншого – бог поезії. Він той, хто надихає берсерків на їхню несамовиту лють у бою. І водночас він мудрець, що пожертвував оком і навіть символічно приніс себе в жертву, повісившись на світовому дереві. І все це заради чого? Заради знань. Так, він могутній, але добрим його назвати язик не повернеться.
Ось є одне порівняння, яке, як на мене, просто блискуче передає його суть. Це не просто якийсь мудрий старець, ні. Це грізний, абсолютно непередбачуваний і, будемо відверті, часом дуже жорстокий правитель богів. Далі у нас Тор. Ну, цього бога, мабуть, знають усі. Син Одіна, бог грому, а ще захисник простих людей, особливо землеробів. На відміну від свого, скажімо так, хитромудрого батька, Тор – хлопець простий і прямолінійний. Можливо, не найкмітливіший, але його неймовірна сила і, звісно, вірний молот Мйольнір роблять його головною оборонною лінією Асгарду проти велетнів. Ну і куди ж без Локі? Він головний генератор хаосу в усій цій історії. Звідки він узявся, до кінця не ясно. Він ніби й названий брат Одіна, але водночас і нащадок велетнів, справжній майстер обману, злодій, перевертень. Іноді його витівки, як не дивно, допомагають богам. Але набагато-набагато частіше вони створюють просто смертельні проблеми. І так, на додачу, саме він є батьком трьох найстрашніших чудовиськ скандинавської міфології. Добре, щоб по-справжньому зрозуміти всю динаміку цієї дивної родини, найкраще просто подивитись на одну з класичних історій. Вона, знаєте, як лакмусовий папірець, показує, хто є хто, коли починаються проблеми. Так от, історія починається з того, що Тор одного ранку прокидається, а його улюбленого молота немає. Зник. За справу береться Локі і швидко з'ясовує: молот вкрав велетень, і він готовий його повернути, але в обмін на руку і серце богині Фреї. Фрея, звісно, від такої пропозиції, м'яко кажучи, не в захваті. І тоді боги вигадують просто геніальний у своїй абсурдності план – перевдягнути Тора у наречену. Уявляєте? На весільному бенкеті ця наречена з'їдає цілого бика, але кульмінація настає, коли для ритуалу молот кладуть їй на коліна. У цю ж мить Тор хапає його, зриває з себе фату і влаштовує там справжнісіньку криваву бійню. І саме в цей момент ми бачимо Локі у всій його красі. Коли велетень починає щось підозрювати, дивлячись на хм, шалений апетит Фреї, Локі тут як тут. Він миттєво вигадує пояснення, мовляв, наречена так хвилювалася перед весіллям, що не їла цілих вісім днів. Просто геніально. Саме його кмітливість, по суті, і рятує всю цю авантюру. А закінчується вся ця історія ось такою простою, майже протокольною і водночас дуже жорстокою фразою. Зауважте, тут немає жодної моралі, жодних висновків про добро і зло. Просто сухий факт – молот повернули, а ворогів знищили. І це насправді дуже багато говорить про сам дух цих міфів. І ця історія, звісно, не просто якийсь смішний анекдот. Ні. Як і вся скандинавська міфологія, вона насправді розкриває щось дуже важливе про ту культуру, яка її породила.
Ось ця цитата історика Кевіна Крослі Холланда, як на мене, влучає просто в яблучко. Боги вікінгів, вони ж зовсім не були якимись там зразками для наслідування чи моральними авторитетами. Ні. Вони були дзеркалом світу, в якому жили їхні шанувальники. А це був світ, де сила, хитрість і так, готовність до жорстокості були не просто чеснотами, а необхідністю для виживання. Треба розуміти, що скандинавські міфи – це не якісь там повчальні притчі, це скоріше галасливі, часто криваві, але неймовірно живі пригодницькі історії. В них є все – і обман, і жадібність, і чорний гумор, і відверте насильство. Це був, по суті, ідеальний епос для суспільства, що складалося з воїнів.
І все це підводить нас до одного доволі цікавого фінального питання. Якщо боги вікінгів так яскраво відображали їхні цінності, то про що говорять наші сучасні міфи? Подумайте про героїв наших фільмів, книг, коміксів, що їхні історії кажуть про цінності нашого часу, про те, чого потребує наше суспільство. Гадаю, над цим справді варто замислитись.